Шоста серія проходження гри Doom. Усім привіт, хто не бачив попередні, можете і не дивитись. Так, що це така за шняга, мені цікаво.
В первую эпоху, в первой битве, когда тени впервые стали длинными, выстоял один воин.
Ух ти, нічого собі. Запис кодексу, нормально, але я послухаю. Хто, я?
Его опалили угли Армагеддона. Душа его была обожжена пламенем ада, осквернена и не могла уже вознестись.
Як моя. О, здоров'я.
Так что он избрал путь вечного мучения.
Нормуль. О, і заберу у цього штриха його ключ.
Ненависть его была так велика, что он не мог обрести покоя и скитался по равнине Умбрал, желая отомстить темным владыкам, причинившим ему столь
Так, може... Мені цікаво, його потрібно дослухувати, цей камінь, чи ні? Так, давай, знаєш, як зробимо? Так, камінь, все. Не говори більше. А мені потрібно куди? Сюди, сюди, сюди мені потрібно. Так, точно. Фух, погнали. Опа, ходи сюди. Куди ти втікаєш? Опа. Блять, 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 іди нахер. А, скільки вас тут? Блять, іди нахер. Ну йо-моє. Дура, відлітаєш по хребту, по морді получила. А зараз валити цю дуру дурну, то це купу патронів потреба потратити, ні?
It's a lie.
Це неправда.
Де та дура дурна? Не розуміє вона, блять. Не розуміє дура дурна. Не забагато вас тут? Чекай, бо вас тут якось забагато, алло. Опа. Блять, дійсно я... Ну, ну я казав, що забагато. Ну, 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 ну подивись на нього. Та, дура дурна відлетіла. Хто ще? Хух, вроді як все. Біч, я справився. Так, а що тут є з доброго? Ух, бензопила. Е, мені сюди чи не сюди? А ну я давай сюди гляну. Якщо мені сюди, то це окей. Хоп. Так, ага, мені все-таки було сюди піти. Добре, що я туди не спустився і подумав.
Е. А мені точно сюди потрібно було? Хоп. Так. Е, ага, мені навіть не сюди. Ну ладно. Окей. Фу, секрет знайшов. А що це таке за секрет? Це я у мікромасштабі чи що? Раз. Е, два. Е, три. Е, чотири. І від дура відлітає. І три. А це був третій. Хопа, це четвертій. Гоп, на дурою, це був четвертій, дура відлітає. Опа, ходи сюди. А чекай, мені треба якийсь нормальний дробовик. Стоп, чекай. Та йо-моє, ну ти коли вже помреш? Ну, май трохи совісті в собі, добре? Є. Блін, ну це було нечесно. А, чекай. Не побачив. Та блять. А тепер мені вроді як наверх потрібно, але як на той верх добратись, питання цікаве. А хоча я можу так, потім так. О, і сюди можу добратись. Є. Хух. Відкриваються двері в пекло. Саме пекло. Так, все, мені, напевно, направо. Карта обновлена зато. Вау. Так, що тут можна? О! Одна можливість прокачати одне з вмінь. Я не знаю, напевно, візьму або здоров'я, або... Що тут можна взяти? Броню, здоров'я і боєприпаси. Ну, я візьму краще броню, тому що в мене вона не сильно то й хороша. Та й все. Ой. Що то було? Доброго вечора. Так, давай я їх зараз вб'ю. Там є ще один цей жердяй. Но я на нього буду краще тратити патрони з базуки своєї. І залітає одна. А, в мене ще не перезарядилась. Чудово. Трошки відновлю здоров'я. Хух, є, давай, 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 ходи сюди. Є, заберу у нього те, що випало. Тут є, до речі, і патрони. Тут теж добре. Все, йдемо далі. Тут двері закрита. Уй, ще один? Та без проблем. У мене на вас всіх патронів вистачить з ракетометниці. Ой, а можливо і не на всіх.
Ай, де нафіг? Задовбав просто мені здоров'я знімати. От мені цікаво, з якої серії я почну не перезаписувати дублі, бо з кожним разом все стає гірше, гірше, складніше. Ви мене розумієте. Хоп. Ой, на тебе пішло, правда, трошки більше патронів, ніж я очікував, але нічого. І так нормально. Так, мені, мені, мені куди потрібно йти? Так, точ, точно не сюди. Напевно, все ж таки сюди. Ой, доброго вечора. І давай ще один. А, блін, все-таки дістав мене. Чорт. І ще один тут. Хух, є. Можемо, в принципі, забрати те, що з нього випало, тому що це не буде лишнім. Все, я зараз сюди проберусь. Вище. Ага, а, далі сюди все, зрозумів, добре. А, блін, йобаний какодемон. Хух. Впорався. Контрольна точка є. Можу в нього забрати ключ-карту. Є плюс одна. Е, все, мені сюди. Та? Та. Броню заберемо, чуть більше здоров'я. Хм. Ну мені по всій ймовірності, як я розумію, мені потрібно піти за ті закриті, запечатані двері. Мені зараз сюди, потім сюди. Ага, все, зрозуміло. Погнали. Можемо тут цю шнягу забрати. Або я був просто неправий, мені потрібно було сюди добратись. Так, невже зараз ці двері... О, відкрились. Я був правий. Ну, звісно, я був правий. Так, тепер можемо позабирати все, що тут лежить. Трошки здоров'я відновити буде непогано. Ой, а у вас щось тут так багато. Це теж один з плюсів. Гоп, здоров'як. Ну, це було легко. Ще один здоров'як, та ви просто знущаєтесь з мене. О, здоров'я. Ще здоров'я. Нормально, нормально, живем, живем, живем. Хух. Я не думав, що гра Doom буде такою складною. Ну, що маємо, те маємо. Так, там ще один здоров'як, а де моя ракетометниця? Тут є. Ну, давайте я, може, краще ближче до нього підійду і вже його з ближчої дистанції уб'ю.
І получай. Так, здоров'я може краще заберу. Так, що тут ще є цікавого? Треба ходити просто глянути всю локацію. А вроді як більше і немає нічого. Патрони, броня, броня, броня. Ще трошки здоров'я можу забрати, в принципі. О, появились нові демони. Так, о, щит. Лишнім точно не буде. О, контрольна точка досягнута. Так, куди мені далі потрібно? Мені потрібно наверх. Напевно, я так думаю, хоча можу буду помилятись. І давай я заберусь сюди. О, все ж таки мені потрібно було сюди добратись. Так, тут є щось цікаве. Давай зараз глянемо. Запис кодексу. І така шняга. А, це тільки прокачувати можна. Шквальний вогонь. Модифікації до різних зброй. Можемо, в принципі, це отримати, чом би й ні. О! Оце, до речі, теж непогано. А мені все ж таки потрібно добиратись в цю печеру. Який все ж таки цей монстр страшний. Ні, але гру Doom цікаво проходити, як не як. Ця гра просто неперевершена та цікава, на мою думку. О, патрони. Броня, але в мене все максимум. Так, у мене є контрольна точка. Можемо, в принципі, тут це все забрати. Е, мені, напевно, все ж таки не сюди, але я заберусь. Ого, це якийсь новенький. Получай. <laughs> Рогом по голові. Бля, які ж вони всі ці демони просто страшезно уродські. Того я, напевно, і Думгай їх всіх винищую, би такої нечисті не було. А, і ще й патрони марно трачу, та? Ну, я крутий. А тепер мені куди? А, в мене є ж позначка, блін. Ну круто. О, новий демон. А, чотирьохкратна атака. Давай, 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 давай. Поки є ще час. А, ну все, більше часу нема. Круто. Погнали. Получай. Получай. А, ну, ви мене взагалі бачите, чи ви демони сліпошари?
Просто відлітають, як бейсбольні м'ячики. Оп, ще один демон. А де моя ракетометниця? Е? А ну вже патронів до неї не маю. Чорт. По-моєму, я попав. А, ну, ну, ну чудово, чудово. Ну давай, ще стрибни на мене. Фух. Всіх перебив. Нарешті. Так, тепер можемо забратись сюди. Ну, сюди я не знаю, чи мені варто йти. Хоча... Е, ладно, не буду туди йти. Краще піду по контрольній точці собі спокійно, легенько. І у ворота пекла, як то кажуть. Хоча так не кажуть, но я так буду казати. Обновлення на карті зато є. І все чудово. Ой-ой-ой, вас щось там забагато, друзі. Це що за гейпаті? Ай, бляха. Неочікувана атака. Хух. Тепер була очікувана. Можемо забратись сюди. Трошки здоров'я. Ого. Доброго вечора. А ви що тут воюєте між собою чи як? Я щось не можу уловити. А, ну тепер, коли я показався, ясне діло, ви на мене переключились. А там між собою ви щось... А я далі воюють. Ну ти... А, ну вже я показався. А ну якщо я не буду показуватись. Ні, вони далі мене бачать, так що потрібно їх просто перестріляти та й все. Раз, два. Є. Далі мені потрібно, напевно... Ой, какодемон. Так, на вас потрібно обережно тратити снаряди. Тому що, якщо буду промахатись, то це буде не дуже. Хоп, все, було просто.
И в битве с черными душами обреченных показал он свою доблесть. Для его крестового похода Серафим даровал ему огромную силу и быстроту, и мощью своей сокрушил он обсидиановые колонны храмов крови. Не зная жалости, обрушился он на чудовищ из девяти кругов. Палач Рока, несокрушимый, неумолимый, несгибаемый, решил искоренить царство тьмы.
Ну, це була дуже мотивуюча промова, як ми вбиваємо демонів і визволяємо верхній світ від нижнього. Так, тут більше нічого немає, тепер йдемо просто прямо.
Хух, є. Можемо продовжити. Так. Ух ти. Оце, до речі, теж дуже дивно. Що це така за шняга? Ну нічого. Ой-ой-ой, скільки нам дають всякої шняги. Напевно, у нас зараз буде бос. Так, а знаєте що? Я краще візьму цю шнягу, вона мені хоч чуть-чуть то допоможе. Це вже буде великий плюс. Получай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ви як... Е, вас, вас тут двоє чи що? Ви що, подуріли? А як вас убивати тоді? Гоп, я краще обійду. Так, стоп, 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 тихо, тихо, тихо. Демони, я розумію, що ви хочете мене вбити. Третє, десяте, двадцяте, але... Ну трохи майте в собі совісті, розумієте? Я як не як палач рока, у мене... Мені сказано вас було вбити, розумієте? А у мене три здоров'я. Чудово. Круто. Дякую. А, блін.